Послухайте віршик «У саду і на городі» і скажіть, про які овочі розповідається у ньому. Навесні я город невеличкий скопала, на грядки огірки і капусту саджала, буряки і картоплю, помидори й квасолю. Посадила усе і насіяла в волю. Так які овочі посадили на городі? Огірки, капусту, картоплю, помідори, квасолю. А коли садили ці овочі? Так, навесні. А де посадили? На городі. А які овочі ростуть саме в землі? Це буряки, картопля. Молодці. А які овочі ростуть на поверхні землі? Так, це помідори, квасоля, огірки, капуста. Молодці. Діти, а що треба робити, щоб восени зібрати гарний урожай овочів? Так, город треба поливати і знищувати на ньому буряни. Молодці. Діти, а які овочі найбільше вам подобаються? А тепер давайте ще раз послухаємо віршик і спробуємо його запам'ятати. Навесні я город невеличкий скопала, на грядки огірки і капусту саджала, буряки і картоплю, помидори й квасолю, посадила усе і насіяла в волю. Молодці, діти, до побачення!